В цьому зацікавлені ті люди, які розробили стратегію заволодіння Україною, узурпацією влади, які розробили стратегію узурпації влади і розкрадання усієї країни. Це всі ті політичні сили, так звані, які насправді, як добре відомо всім, є нічим іншим, як просто проектами олігархів. Вони придумали цю стратегію і почали її втілювати з 1994 року. Як відомо, другий президент України Кучма перший термін свій розпочав влітку 1994 року. От разом з Кучмою, на чолі з Кучмою, до влади прийшла стара партійно-господарська номенклатура комуністична, комуністично-комсомольська, прийшов частковий криміналітет. Це був ті клани, які ми зараз знаємо під назвою фінансово-промислові групи або олігархат. І ці люди уже тоді сформували оцю стратегію. Оце їм і вигідно. А у них уже у допомозі є весь державний апарат. Є усе, без винятку, чиновництво, суддівство, прокурорство, міліцейство і так далі, тому подібне. Весь абсолютно державний апарат, починаючи з 1994 року, вся державна влада в Україні зорієнтована була виключно на одне: щоб при владі перебували оці політичні сили і їх лідери, і їх ставленики, і щоб вони робили те, що потрібно для пограбування країни.